Вітаю всіх наших глядачів на телеграм-каналі «Війна як є». Лайкайте, підписуйтесь, і ви будете об'єктивно розуміти, що відбувається на фронті і як ми надалі будемо боронити нашу рідну неньку Україну. Радію разом з вами, тому що проведена ще одна прекрасна спеціальна операція. В Онезькому озері на відстані в тисячу кілометрів від державного кордону України ми влучили в корабель, який є носієм ракет «Калібр». Знищено ракетоносець, який коштує півмільярда доларів. Незважаючи на те, що він мав всі можливі захисні системи, але наші фахівці все відпрацювали найкращим чином. Наші дрони або ракети не летіли з території України, вони вразили корабель практично з берега самого Онезького озера. Саме там піднявся рій наших добрих українських дронів і зміг обійти всі системи захисту корабля, знешкодивши ворожий корабель, який наносив удари по мирним містам України. Це ще одна важлива перемога. Якщо ви хочете знати більше, то повне відео на нашому Т Г-каналі. Разом ми непереможні. Тож, як завжди, говоримо про саме важливе, що відбувається зараз. Масовані повітряні атаки російського агресора налаштовані не тільки на те, щоб пошкодити інфраструктуру, енергооб'єкти, логістику, а й визвати паніку. Паніку в українському народі, яка не дала б нам можливості далі відстоювати нашу незалежність. Розповсюджується ІПСО, наносить свій урон в боротьбі з агресором. Ми маємо це розуміти і маємо протидіяти. Українська авіація, використовуючи літаки F шістнадцять, обігнала С Ш А в окремій тактиці застосування цих повітряних суден, використовуючи концепцію Agile Combat Employment, коли літаки діють розповсюджено і в умовах великої небезпеки. Це найбільш масштабні практичні подібні застосування, яких ще не було в історії цих літаків. Відпрацьовують її саме українські пілоти і відпрацьовують дуже гарно. Продовжуються позитивні та важливі зміни в напрямку реструктуризації Збройних сил України. І Верховна Рада підтримала законопроект, яким з'явився новий рід військ – кібервійська. Війська кібербезпеки, до яких вперше будуть долучатися і цивільні. Тобто будуть рекрути, які будуть співпрацювати з військовими, не являючись військовослужбовцями. Це дасть певний поштовх для тих, хто не готовий пов'язати своє життя з армією, але готовий робити все заради того, щоб відстояти свою державу, свій народ, свої родини. Передбачається також, що будуть проводитися періодичне навчання та злагодження. Це не просто новий рід військ, якби ніби галочка якась. Це кіберзахист, це протистояння кібератакам ворога, це кібервплив на всю державу агресора. Приємно відзначити, що держава зробила ще один крок в піклуванні про своїх військовослужбовців. Для тих, хто звернувся з полону, буде виплата п'ятдесят тисяч гривень в місяць на лікування на протязі перших трьох місяців. Це значна підтримка для тих, в кого склалася доля таким чином пройти полон. З особистого спілкування з тими, хто пройшов через полон, військовополонені в минулому кажуть так: було таке, і було неодноразово, що краще вбили, але не переносити ці тортури. Ніхто з полону не повертається здоровим, повертаються живими, але понівеченими. Понівеченими не тільки фізично, а й морально, психологічно, духовно. Це потребує великої уваги і суспільства, і кожного з нас. Відноситись треба з розумінням до таких людей, до людей, які жертвували, жертвують собою заради народу України, заради кожного з нас. Ще один удар по тіньовому флоту Росії. Є С готує в наступний пакет санкцій внести санкції і щодо підприємств, які видавали фальшиві ліцензії та прапори танкерам російським, які перевозили нафту та нафтопродукти, таким чином наповнюючи бюджет агресора і даючи можливість вести подальші бойові дії. Чим краще будуть працювати такі санкції, тим менше доходів буде у Ерефії, і вона не зможе активно продовжити бойові дії і вимушена буде зупинити війну. До цього треба йти. Завдяки Нідерландам, її фінансування та координації Естонія передає більше ста п'ятдесяти роботизованих наземних систем для фронту.
Це системи «Дземіс», багатофункціональні, які можуть застосовуватися як для підтримки піхоти, відновлення логістики, розвідки та виконання бойових завдань. Ще раз нагадаю, що подібні дрони вже є українського виробництва, і вони проявляють себе дуже добре на фронті. Тож ми намагаємося технологічно перемагати ворога, що дає нам можливість протистояти чисельності та великій кількості військової техніки. Дуже важлива новина, яка дасть нам можливість спокійно спати і спокійно жити. Боротьба з шахедами і іншими ворожими дронами переходить на новий етап. Йдеться про створення антидронового купола. Першою скрипкою в цій повітряній захисній симфонії стануть цілі рої зенітних дронів, перехоплювачі, які можуть розвивати швидкість до триста п'ятнадцяти кілометрів на годину та наздоганяти та влучати навіть в реактивні шахеди. Випробування вже пройшли, збито більше шестисот ворожих дронів. Коефіцієнт ефективності більше сімдесяти відсотків, і він буде надалі зростати, тому що буде зростати професійний рівень наших пілотів. Ми йдемо до того, щоб можна було використовувати до тисячі таких дронів на добу. Ця кількість дасть можливість посилити наше П П О настільки, наскільки потрібно, щоб всі українці жили спокійно, спали спокійно, наскільки це, зрозуміло, можливо під час війни. До цього треба додати, що наше П П О почало використовувати в боротьбі з шахедами дуже ефективну сімдесятиміліметрову міні-ракету Еф Зет сто двадцять три. Запуски цих ракет здійснюються з пускових установок «Вампір» та з гелікоптерів Мі вісім. Зважаючи на ту небезпеку, яку несуть масовані удари російського агресора по Україні, Міністерство оборони Великобританії раніше терміну відправило нам сотні ракет П П О типу Ел Ем Ем. Тож українське П П О разом з закордонними партнерами України роблять все, щоб не допустити загибелі мирних українців та блекауту. Але маємо бути готовими до всього. Тож підписуйтесь на наш Т Г канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте, і ви будете знати більше і розуміти війну об'єктивніше. Ще одне досягнення українських збройних сил. Українські далекобійні ракети долетіли та влучили аж на відстані дві тисячі кілометрів. В Тюмені вражено Ен Пе Зе. Кожне таке влучання, кожний знищений Ен Пе Зе зменшує доходи від продажу нафти та нафтопродуктів і знекровлює бюджет країни-агресора. Тож бажаємо нашим фахівцям подальших успіхів. Дуже важливе ноу-хау з ініціативи генерального директора Інституту серця професора Бориса Тодурова. Разом з компанією ScreenTech, яка є виробником дронів, які окупанти називають Баба Яга, вже проведено серію тестових випробувань з доставки медикаментів, крові та органів для трансплантації повітрям на значну відстань. Це допоможе зберігати життя та здоров'я наших захисників. Дуже дякуємо за цю ініціативу, пане професор. Унікальна рекрутингова кампанія започаткована ГУР та платформою LobbyX. Кандидатів шукають серед корінних народів, які населяють Росію. Програма діє на території Р Ф і має поповнити підрозділ «Номад» Міжнародного легіону Головного управління розвідки М О України. Бажаємо успіхів. Чергове ІПСО з релігійним нахилом. Російська православна церква дедалі ще більше стає інструментом Кремля з пропаганди. Так, на території Валаамського монастиря з'явилася фреска, на якій російський військовий із символом Z перев'язує голову українському бійцю, дивлячись на православний образ Спас Нерукотворенний. Нагадаю, що в дійсності задокументовано та підтверджено страту та знищення більше двох тисяч наших військовополонених. Ось така правда, от такі реалії. І на кінець, для розуміння того, що відбувається, наведу слова генерала Келлога. Якби Путін перемагав, він був би в Києві, на захід від Дніпра, в Одесі, і змінив би уряд. Росія фактично програє цю війну. Дорогі українці, разом ми непереможні і маємо все робити задля того, щоб відстояти нашу незалежність та свободу. Долучайтесь до нас, допомагайте стримувати ворога. Бажаю доброго.